Кращою ціною. Навіть якщо Gresham Ford не має його в наявності, ми знайдемо його саме для вас. Не знаєте, до кого звернутися? Записуйте контакти. Ігор Смолянський, п'ятсот три шістсот шістдесят п'ять нуль один нуль один. Ви можете зателефонувати Ігору вже сьогодні або ж написати за адресою ігор собачка грешемфорд крапка ком. Найкращі умови, найліпші фахівці, найтепліше спілкування, ніби ти у колі старих друзів чи в гостях у родини. Решту деталей ви знайдете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка грешемфорд крапка ком. Окрім того, Gresham Ford є соціально відповідальним бізнесом. Наш здобуток – це люди. Люди, які проводять бізнес в Gresham Ford Dealer. Вони вже зробили багато і роблять ще більше для громадян як у Портленді, так і в Україні.
Внимание! Редакция медиахолдинга Slavic Family не несет ответственность за содержание рекламных сообщений и авторских программ.
Добрий день, шановні слухачі Радіо Slavic Family, Медіа Центр. З вами Ксенія Конотоп. Можливо, хтось пам'ятає, а моє інше прізвище, за яким зараз мене знають, не Святи Пасха. Ми дуже раді бути тут у студії вже після, можливо, чотирьох років відсутності у студії Slavic Family. Сьогодні я не одна. Сьогодні я тут представляю організацію Soar Immigration Legal Services, і ми разом зі Сніжаною Григорашовою будемо давати дуже корисну інформацію для українців, які, які прибули а, до Сполучених Штатів Америки. І зі мною сьогодні координатор українського проєкту організації Soar Immigration Legal Services Сніжана Григорашова. Добрий день.
Доброго дня, дякую, Ксенія, що запросила. Для мене сьогодні велика честь бути тут, вперше на радіо. І, якщо чесно, я тобі признаюсь, в мене була така давно мрія ось побувати в студії. Тому дякую тобі за те, що ти втілюєш мрії в реальність.
Я дуже сподіваюся, що ми будемо щомісяця, останній четвер місяця, давати дуже корисну інформацію, відповідати на відповіді наших слухачів, які ми будемо отримувати протягом місяця на ваш, на твій особистий номер, який ми зараз скажемо. Також він є у шапоці, якщо ви на Slavic Family Media Center на Фейсбуці. Він є у шапоці нашого ефіру зараз, і ви можете побачити особистий номер, прямий номер Сніжани, і ви можете дізнатися не тільки про безкоштовні сервіси від Soar Immigration Legal Services, а також е, попасти на безкоштовні консультації. Ну, по-перше, я хочу розповісти, хто е, такі адвокати Soar Immigration Legal Services і що це за організація. Потім ми перейдемо до T P S, до сервісів та чим відрізняється T P S від U чотири U. У нас дуже цікавий сьогодні перший ефір, просто познайомитися з вами, розповісти, що ми будемо останнього четверга щомісяця давати у третій годині тут ефіри, і Щомісяця по четвергах, і перший, так скажем, ефір у четверг двадцять восьмого вересня ми будемо вже відповідати на ваші питання, які ми будемо отримувати протягом цього місяця. Тож, по-перше, організація Soar Immigration Legal Services працює вже більше п'ятдесяти років, вона акредитована, і її представники, адвокати акредитовані. Це, ну, я скажу так, інтернаціональна команда. Сніжана вже бачила, у нас у, у команді всі володіють дві-три мови, тобто спілкуються італійською, пашту, іспанською, англійською, українською, ну, інші мови. <laughs> У нас є дуже багато цікавих співробітників, які знають по три, по чотири навіть мови. І у нас дуже професійна команда. Наша організація допомагає саме людям з низьким рівнем доходу, прибутку, або іммігрантам, або тим людям, яким потрібна легалізація, імміграційні сервіси у Сполучених Штатів. Ми робимо дуже багато сервісів не тільки для українців. Ми працюємо, допомагаючи отримувати зелені картки, класи громадянства, класи І С Л підготовки до здат, для того, щоб ви здали і отримали громадянство. У нас є дуже багато волонтерів, які допомагають з цим, і навіть люди, які ну просто казали: «Ксенія, я безнадійна, я не здам, я не зможу, у мене англійський на нулі», вони здавали і отримували ці а, ну, класи громадянства і отримували ці а, сертифікати громадянства. Тож я дуже раджу звертатися до нашої організації, і а, у нас є адвокати, які працюють із наданням притулку, із наданням, із оформленням work authorization, це дозвіл на працю, перміти, воз'єднання родини, виклики родини. Ну, якщо, наприклад, ви бажаєте отримати зелені картки, є дуже багато різних шляхів, і наші адвокати допомагають вам у цьому і на першій консультації, яку Сніжана допомагає завжди отримати для українців і записатися для адвоката, вона допомагає отримати цю консультацію і інформацію, щоб ви планували свій імміграційний шлях. Отже, Сніжана, як тобі працюється у організації? Чому ти пішла а, у цю організацію працювати? І, будь ласка, ну, скажи, чому а, саме ти пішла у цю сферу, бо в тебе була інший досвід, інша сфера, і чому ти пішла у цю сферу працювати і допомагати саме українцям?
В першу чергу хочу сказати, що і буду поділитися з вами такою своєю відкритістю з тобою, Ксенія, з нашими слухачами, які сьогодні з нами. Це я шукала, звичайно, роботу, шукала спосіб того, як я можу реалізуватися тут, на чужині, тому що я також виїхала з України внаслідок війни і дуже чітко розумію, як важко людям адаптовуватись, як важко починати своє життя з нової сторінки, абсолютно чистої, в нових умовах, в нових реаліях. І в різному, напевно, віці, по-різному складно, але є те, що є, є щось одне, що, звичайно, всіх нас об'єднує. Це одна велика наша зараз турбота про те, що відбувається в Україні. Ось, і е, є спільні моменти, які також е, дуже важливі. Тому, е, в першу чергу, думаючи про те, що ж мені зараз е, в подальшому робити, яку роботу ось шукати, я ні на хвилинку навіть не вагалася, що я хочу допомагати е, зараз е, українцям з цією адаптацією в тому чи іншому ракурсі. Я не знала, в якому саме, ось, тому я знайшла оголошення, де потрібно було україномовного, в тому числі, співробітника, і подала свою єдину вакансію, на яку отримала схвальне, в принципі, рішення. Ось, відразу так.
Відразу.
Тому мені, можливо, можливо, повезло, <laughs> як кажуть в пісні, може, заслужила, може, повезло, не знаю. Ось, тому е, я дуже е, рада про те, що я попала в цю, в Soar Immigration Legal Services на сьогоднішній час. Е, я працюю досить нещодавно, е, хоча сьогодні в мене рівно місяць, до речі. <laughs> Дякую.
Вітаю! Треба відзначити перший ефір на радіо, перший місяць роботи.
Перший ефір, перший місяць на роботі. <laughs> Ось, і протягом цього місяця я побачила просто неймовірну команду, яка горить ось бажанням для того, щоб допомагати людям в будь-яких ситуаціях, оскільки Ксенія вже сказала, що в нас працюють різні групи людей, які допомагають біженцям, іммігрантам, ось, або здобувати тут громадянство і взагалі розуміти свій легальний статус.
Ура!
І це дуже важливе питання насправді для усіх, хто знаходиться на території Сполучених Штатів. Тому я дуже щаслива, що я потрапила в такий неймовірний колектив, де всі працюють злагоджено, як один механізм. І мені дуже е, імпонує така стилістика роботи, ось, і це надзвичайно приємно.
Дякую, що поділилася, Сніжана. Тож, це обличчя нашої програми Ukrainian Coordinator, координатор цього проєкту, яка буде допомагати українцям Орегону, і не тільки Орегону, просто для Орегону я знаю, що у організації є багато безкоштовних сервісів, а для Вашингтону вони будуть платні, але теж є ну, якась така ліміт на те, скільки кейсів ми можемо взяти, скільки справ ми можемо взяти і кому допомогти.
Але а, я трішечки скажу, які саме сервіси ми будемо надавати безкоштовно для українців. І, Сніжана, якщо я щось а, ну, втрачу, то допомагай, будь ласка.
Гаразд.
Тож ми будемо допомагати, перше зараз це продовження T P S та подання T P S. А також ми виправляємо і допомагаємо помилки, якщо були зроблені а, по надання дозволу на працю. А ми теж це робимо і для орегонців. Ці кошти ви не платите тільки за U S C I S, якщо у вас великий достатній дохід, ви платите для U S C I S. Якщо ви получа-, отримуєте якісь пільги від влади, то це теж можна зробити виключення, і ви не будете сплачувати фі, які треба платити, кошти до U S C I S. Тож наші послуги наших адвокатів можуть бути безкоштовними для орегонців і для українців, які приїхали два, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ми знаємо, що T P S мали можливість отримати не всі, а тільки ті люди, які були в Україні, у Сполучених Штатах на, протягом до одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Але нещодавно, Сніжана зараз скаже, вийшов новий закін, закон.
Так. Угу.
І що це дає українцям, Сніжана?
Угу. Так, була вісімнадцятого серпня ми отримали чудові новини. Отож, Міністерство внутрішньої безпеки оголосило про продовження та зміну статусу тимчасового захисту, саме і так він називається, це T P S, для України. Це чудова, неймовірна новина, оскільки українці, які вже мають статус T P S на сьогоднішній день, можуть його продовжити, а також українці, які перебувають станом на шістнадцяте серпня, в'їхали станом до шістнадцятого серпня в Сполучені Штати Америки, також тепер відповідають вимогам отримання цього статусу.
А, тож, мене, ну, дуже часто питають, ну, а навіщо T P S? А ми почекаємо зеленої картки від влади. І у цьому випуску, який ми е, надрукували з адвокатами у афіші, е, з першого вересня ви можете прочитати дуже багато відповідей на питання, які наш адвокат а, вже пояснив, яка різниця U four U, яка різниця бути з T P S або без T P S. І взагалі на наших вебінарах, які ми робили у березні та у червні, які є на, на нашому сайті emo oregon dot org, ви можете побачити записи з українським перекладом, де адвокати показують шляхи імміграції та легалізації для українців. І там є дуже часто задається таке питання щодо м, закону, який якоби українцям дасть змогу отримати автоматично зелену картку. На жаль, ні. На жаль, є декілька шляхів для отримання зеленої картки, а, і чекати нічого не треба. Просто поки що у нас є деякі такі кількість справ, які ми можемо взяти безкоштовно, то я просто наголошую подзвонити Сніжані або написати їй. Я зараз номер телеф-, телефона попрошу її сказати. І ви зможете а, зв'язатися, записатися на безкоштовну консультацію, якщо ви в Орегоні, і з нашим адвокатом, і ви отримуєте всі відповіді. Але поки от Сніжана готується сказати номер телефона, ви готуєте свої ручки, щоб записати її номер, а, то я вам так скажу, що T P S – це легальний статус. А, навіть його можуть отримати всі, хто був до шістнадцятого серпня тут в Україні, навіть якщо ви були тут нелегально і ви українці. І ви можете подати на цей легальний статус. Його треба продовжувати, його нельзя тіряти. Це дуже важливо. Якщо у вас є інші імміграційні якісь справи, а, може, ви подали на притулок або тощо, навіть якщо вам відмовлять, T P S – це ваш захист. А також, чим відрізняється, дуже часто питають від U чотири U T P S, ми скажемо після того, як Сніжана скаже свій номер.
Е, Отож, зв'язатися зі мною ви можете за прямим номер- номером телефону, е, як шляхом написання смс-повідомлення, так і дзвінком. Е, Отож, мій номер телефону робочий п'ятсот три чотириста п'ять сорок один нуль чотири. Я ще раз його повторю зараз. п'ятсот три чотириста п'ять сорок один нуль чотири. І як сказала Ксенія, дійсно, е, я також неймовірно була би радою, якщо би ту петицію, яку подали, е, на розгляд щодо, е, отримання зеленої карти людям, які приїхали по програмі ю фор ю, якби її підписали.
Угу.
Це було б, звичайно, просто безмежне щастя і, і подарунок.
Подарунком.
Проте, е, ніхто не знає, чи буде так, чи ні. І на сьогоднішній день дійсно наші адвокати завжди відповідають клієнтам про те, що ю фор ю програма, вона була, е, розроблена для того, щоб українці могли, е, приїхати сюди до Сполучених Штатів Америки. Тобто це програма в'їзду, а не легалізації подальшої. Оскільки T P S не тільки для українців існує, він існує для багатьох інших країн, і для деяких країн, е, вони, м, продовжують так, дуже велику кількість років.
Десятки років продовжують перебування.
І, м, є такі прогнози, що T P S також будуть продовжити і для України, ем, оскільки є небезпека повернення. Отож, тому, е, це одна із великих різниць між статусом ю фор ю і статусом T P S. Як сказала Ксенія, я ще раз хочу також повторити, наголосити на тому, що ю фор ю не є легальним статусом. Це тільки,
Тимчасове перебування в Україні.
так, це тільки, е, шлях в'їзду. А вже T P S – це є легальний статус, хоча і тимчасовий.
І е, з цим статусом я знаю, що з деяких країн люди е, живуть і перебувають у Сполучених Штатах легально десятки років. Тож а, іноді влада теж може вирішити так, що, ну, небезпечно Україні, наприклад, навіть коли перемога буде України, але все ж таки вони можуть залишити цей статус, який можна буде продовжувати. І е, що ще відрізняє U four U від T P S? А, наприклад, ви бажаєте поїхати кудись з, Укра... з Америки, зі Сполучених Штатів, ви бажаєте поїхати. Якщо у вас буде T P S, ви можете а, подати на спеціальний документ, називається Advance Parole, який буде дозволяти вам, наприклад, виїзд і в'їзд зворотній. Якщо ви з U four U виїжджаєте, то ви вже не в'їжджаєте. Ви не зможете в'їхати знов у Сполучені Штати Америки. Ну, це я чула від адвокатів, то вони не радять людям з U four U просто так покидати Сполучені Штати Америки без спеціальних документів, які дозволять їм повертатися. Я правильно розумію?
Угу, так. Також я хотіла додати, що одержувачі T P S мають право на отримання дозволу на роботу, а також захист від депортації на певний період часу, який може бути продовжений Міністерством нацбезпеки та оборони. Теж дуже важливий елемент для тих, наприклад, людей, які не тільки по U four U приїхали і перебувають тут, але мають також зараз право на е, подання, на, на, на подання для цього статусу.
Угу, угу. Так, і е, що дуже цікаво сказати, що ті, ті, хто вже має T P S, ті, хто вже його має, у вас є срок до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього цього року, щоб ви вже подали на продовження. І, е, наприклад, я так скажу, вам треба якомога скоріше зв'язатися зі Сніжаною, записатися на зустріч з адвокатом, і ми це зробимо безкоштовно, якщо ви в Орегоні, українці кваліфіковані, дізнаєтеся потім у Сніжани з адвокатом після зустрічі. Але а, ви зможете це зробити. Не відтягуйте. Я розмовляла з керівником, і вона сказала, що, ну, саме так пізніше, ну, бажано десятого вже подати, жовтня це край. Тож, щоб це зробили ми, треба, щоб була зустріч, зібрались документи. До речі, як е, і які документи перші потрібні, і як і куди принести, і де знаходиться наш офіс, Сніжана також зараз скаже.
Так, це е, дуже хороша е, інформація для тих е, осіб, які наразі мають існуючий статус T P S, тому що ви люди, які мають ем, цей статус на сьогоднішній день, мають зробити все можливе, щоб встигнути подати в ці терміни. А терміни, як сказала Ксенія, це саме до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Чому це так важливо? Тому що якщо, е, в силу якихось причин ви не встигнете податися, ви втратите свій статус, ви втратите свій легальний статус T P S тут. Ось, чому також важливо не, е, одразу це робити максимально, тому що час, який виділяється на консультаційні години, час, який виділяють адвокати на опрацювання ваших документів, він також не, не дуже такий, е, резиновий, не дуже гнучкий.
<laughs> Так, має ліміт.
<laughs> Ось, тому що так, він має також лімітні години. Тому, е, якомога скоріше я раджу всім, хто має статус T P S, е, потелефонувати, і я вам допоможу записатися на консультації. Для цього вам потрібно подзвонити мені або написати. Я також, е, скажу, які документи принести. Зазвичай це, е, класичні документи, які потрібні на першу консультацію. Паспорт, е, дані, якщо у вас вже є T P S, е, форми, форма I дев'яносто чотири, е, ваші документи, які ви вже здобули тут, такі як Social Security Number, ваш дозвіл на роботу, е, також водійські права. Для консультації цього переліку достатньо для першої консультації.
Навіть якщо їх не вистачає документів, це не страшно. Потім можна донести. А, кожен четвер а, Сніжана збирає останні документи, і, ну, це дуже важливо, бо, може, ви бажаєте подати на T P S, але у вас ще немає дозволу на працю або social, або щось, але ви в'їхали до шістнадцятого серпня, ви бажаєте, наприклад, подати в перший раз і скористатися нашими а, послугами безкоштовно, то теж звертайтеся, і навіть якщо якісь документи у вас не вистачає.
Угу. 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 Ще раз акцентую увагу, що багато також існує таких міфів, е, про те, що T P S продовжиться автоматично. Ні, він не продовжується автоматично. Для того, щоб отримати цей статус, знову потрібно обов'язково повторно подати заявку. Чим і ми, як працівники компанії Soar Immigration Legal Services, в тому числі наші адвокати, і займаємось, і допомагаємо якраз. Оце такі важливі нюанси для тих, хто вже має статус T P S. І якщо ви хочете його отримати, то також, е, ви можете це зробити, за, зателефонувавши мені, і я назначу так само консультацію з адвокатом. І якщо ви маєте на це всі, е, легальні права, ось, то, звичайно, ми також допомагаємо, е, і особам, які тільки хочуть на нього подати.
Угу, дякую, Сніжана. І, до речі, Саме зараз ми ще повторимо телефон, за яким ви можете зв'язатися і звернутися до Сніжани. Це п'ять нуль три чотири нуль п'ять чотири один нуль чотири. Ще раз п'ять нуль три чотири нуль п'ять чотири один нуль чотири. А я нагадаю, що з нами Сніжана Григорашова, Ukrainian Coordinator організації Soar Immigration Legal Services та Ксенія Несвятипаска, Outreach Statewide Coordinator. І ми зараз а, будемо на, на протязі цього місяця збирати ваші питання, і потім наш адвокат Ліам буде відповідати на ці питання у афіші і також на радіо. Ну, звісно, так як у нас а, дуже так одночасно, ви можете вже деякі відповіді та статті побачити у афіші. Вже першого вересня завтра ви побачите нашу статтю на українській мові, і також ви можете задавати протягом цього місяця питання. Тож, якщо у вас є T P S, звертайтеся прямо зараз, якщо ви бажаєте подати на дозвіл на працю або One Step Application, це application, якщо ви, може, одружилися, вам треба воз'єднатися з чоловіком, це скоріше отримати зелену картку, то ми теж цим допоможемо. І а, такі сервіси взагалі коштують, ну, недешево, і ми це зробимо безкоштовно, якщо ви кваліфіковані. Сніжана перевірить вашу кваліфікацію на, на нас і ем, як це працює? Ми не комерційна організація, ми отримуємо кошти. Наразі ми маємо кошти від влади, а, і це фінансування, воно буде направлено саме на українців. Тож, будь ласка, звертайтеся. Також ви можете знайти запис цього ефіру і прослухати ще раз та поділитися з українцями, яких ви знаєте, на Фейсбуці. Slavic Family Media Center надав нам можливість сьогодні анонсувати наші програми, які будуть щочетверга, останній четвер місяця. І наступний раз ми вже почуємося двадцять восьмого вересня у четвер о третій годині. І запис ви можете побачити на Фейсбуці та поділитися прямо зараз на своїх сторінках, у групах, де є українці, і зі своїми українцями у меседжі та посиланні в особисті. Чому? Тому що дуже багато людей, вони тягнуть, а потім вони до вас, до друзів, підійдуть і скажуть: допоможи мені заповнити цю форму, я не встигаю, мене там не беруть, в них вже немає коштів, вони вже там взяли справ скільки могли, тепер допоможи мені це заповнити, бо моя англійська ніяка, а як відповісти на це питання, а як на це питання, а що тут поставити, а що тут написати, вони звернуться саме до вас, якщо ви їм допомагали у чомусь, вони будуть сподіватися, що ви також будете їм допомагати. І я вам скажу, що в цьому а, такому а, сьогоденню, як це правильно сказати українською, коли ти просто в такому ритмі двіжишся, що виділити там дві, три, чотири, п'ять годин на заповнювання якихось документів, потім на перевірку, щоб не зробити якусь помилку. Ну, тобто це майже може день зайняти, а це може хтось зробити, професіонал, розумієте? То а, якщо у вас є час і безкоштовно, і ви бажаєте допомагати всім цим українцям, а по даним, у нас є якісь дані, скільки українців саме перебуває у Орегоні та Вашингтоні з T P S приблизно? Скільки тисяч?
А, ну, це так немаленько. Тож, якщо вони, ваші українці, друзі, є, і ви їх підтримуєте, то направляйте до Soar Immigration Legal Services, ми допоможемо. Я знаю, що до нас дуже багато людей зверталося, ми допомагали, і вони дуже дякують, і ми ще обов'язково будемо допомагати з іншими документами. Тож, а, поки що у нас все. Скоро ви почуєте вже рекламну паузу, вже ми закінчили знайомство з вами, любі слухачі та всі, хто на Фейсбуці є наші друзі. Ми дуже раді повернутися і дуже раді, що Slavic Family дає цю можливість продивлятися записи ефіру, тому що дуже важливу інформацію ми готуємо для вас щомісяця. І якщо буде якась екстрена повідома, ну, треба нам щось озвучити, ми ще обов'язково можемо нарушити це правило і прийти не в останній четвер. Але сподіваємося, що у вас все добре. І ми дуже вдячні всім співробітникам, які приділяли зараз час, налаштували цей ефір сьогодні. Дякую, Сніжана, що погодилася бути, приїхати, поділитися, познайомитися і отримала таку можливість побувати в студії у Портленді.
Дякую, Ксенія, що запросила ще раз. Ось, і я дуже сподіваюся на те, що якомога більше людей нас сьогодні почуло, і ми можемо бути корисними якомога більше людей. І дуже прошу всіх тих людей, які мають наразі цей статус, будь ласка, не зволікайте, щоб ви його не втратили ще раз. Дякую всім.
Дякую, до побачення, гарного дня, бувайте!
Внимание! Редакция медиахолдинга Slavic Family не несет ответственность за содержание рекламных сообщений и авторских программ.
На страже вашего здоровья. Натуральная медицина и индивидуальное лечение. Чтобы поддержать ваше здоровье, мы используем опыт народной медицины, применяем современные методы диагностики, советуем то, что лучше для вашего организма. Также мы предлагаем капельницы для улучшения вашего самочувствия. Записаться на бесплатную консультацию можно по телефону пятьсот три четыреста восемьдесят девять пятьдесят девять семнадцать. Доктор принимает по адресу двести пятьдесят пять двадцать South East Stark Street, офис двести два в Грэшеме. Мы работаем с различными медицинскими страховками, включая некоторые планы O H P.
Adventist Health Portland строит сообщество здоровья и надежды с заслуженными кардиологами, индивидуальным уходом для женщин, современными.